Ведіть собак, ми зараз вже їдемо. А, не ходімо, не бійся. Хороша дівчинка. Так, хто там наступний? Пішли, пішли, не бійся, хороша, от молодець. Та що всі, щось, щось мало цього разу. Ну нічого, нема коли чекати.
Зачекайте, зачекайте. А це ви часом завозите собак?
Так.
Можете і цю взяти.
Так, а що сталося?
Сусідів дім розбомбило, собака залишилась тільки.
Да, давайте. Ой, яка хорошенька. Пішли, пішли. Нема коли чекати.
Ти знаєш, що ти собака. Ти знаєш про це чи ні? Вуха твої єдині. Вуса твої єдині, лапки твої одні.
Та припиняй вити, і так сумно.
Нічого не можу з цим зробити, коли страшно, так хочеться вити.
Але ж ти тут не одна. Вона он взагалі в куток забилась.
Ти як? Собаче вухо, що сталося?
Та питаю, чи все добре з тобою, а то цей бігань виє гірше за сирену.
А, я на одне вухо погано чую.
Пощастило. Тебе як звуть?
Марі, а тебе?
Мене Арні. А тебе як, скиглику?
Буба!
Добре, добре, ми зрозуміли. Не знаю, скільки нам ще їхати, але пропоную їхати тихо.
Згодна. Спробую бути тихою, не думати про все це лихо.
Ти краще поспи, і ми спробуємо.
Зачекайте, зачекайте! Можете і цю забрати.
Так, давайте. Друзяки, а такого до себе візьмете?
Божечки, божечки, божечки! Кусають, поїдають мої ручки!
Мама,
Та ніхто тебе не з'їсть.
Чув. А таке собака, як ти, не з'їсть.
Знаєш, раптом я замислилась.
А мама мені казала не виходити з сумки. Мама казала.
То навіщо ж ти вийшов?
А я й не вийшов. Я вистрибнув. Коли навколо. Баба! Бубу! Бубу! Божечки, божечки, божечки! Мене спеціально все закинули. Божечки, все закінчилося, я зловила пса.
Стоп! Зупинись! Голова крутиться. Тебе як звуть?
Бусинка, сонечко, крихітка, а взагалі ляля.
Так ти дівчинка?
Тю, пацан я, пацан!
Як скажеш.
Просто вона мене так любить, так любить.
Хто вона?
Мама як то, а тепер я не знаю, де вона, а де я, і що мені робити?
Не плач, малий собачий, а то і я заплачу.
Чого ще не вистачало? Лягайте спати.
А де тут спати? Де моє ліжечко? Де мій диван? Де мій лоточок? Де мій котик?
Ти що, з котами спав?
Тю, з мамою на подушці я спав. А на котика клав сині лапки. Такий м'якенький, красивий, не кусається, мовчить.
То й бери з нього приклад.
А як я можу мовчати, коли мені страшно, моторошно, жахливо?
Розумію, нам тут усім недобре, але принаймні тут не мокро, тепло, майже тихо.
Коли багато гавкав, мама завжди робила мені ай-яй-яй.
Я теж так можу зробити.
Зрозумів, мовчу, мовчу, мовчу.
Ти не бійся, малий, потерпи трошки, усе буде добре.
У мене немає витримки, немає витримки.
Якраз потренуєшся. Лягай, дихай, усе добре.
Я ніде не був сам, на вулиці не був сам, та я взагалі ніде не був сам.
Ти не сам, ми теж тут є, бачиш?
А тобі що, не страшно?
Страшно, але страшніше було, коли навколо все гриміло.
Точно, мама завжди несла мене у ванну, ми сиділи там.
Чого ж на цей раз не понесла?
Ми ходили в магазин за смаколиками, ну, котлетки там всякі, сосиски, круасани. А потім все як вибухне, стіни затрусилися, вікна тріснули, продукти на полицях підстрибнули.
А ти що?
І я підстрибнув, мене ніби викинуло з сумки. А далі я дуже не пам'ятаю, тільки що біг, біг, падав, знову біг, біг. Потім мене знайшли, напоїли і принесли сюди.
А корм тобі не дала?
Щось таке давали коричневе, але мама завжди казала, що дворняжка.
Слухай, ти!
Зрозумів, мовчу. Не дарма мама казала собаку не водитися.
Та твоя мама тебе і собакою не вважала.
Собаку? А навіщо мене собакою вважати?
Щоб тебе не трясло без мами.
Щоб у тебе шерсть від страху не випала.
Щоб ти міг помовчати, а не лише пищати.
Та ти взагалі виєш!
Я вию дуже круто, вже час тобі збагнути.
Та чого ж ти така крута тут опинилася?
Бо дім мій став порожнім, лишатися не можу.
А, сама в домі боїшся крутелечко лишитися?
Я сама цього точно не знаю, мого будинку більше нема.
Немає будинку? Це як?
Немає жодної стіни, всі стіни впали від війни, а я гуляла на дворі, не знала, що близько гори.
А як же твоє ліжечко, мисочка, іграшки?
Немає нічого.
А господарі?
Я їх більше не бачила. Хтось знає, що це значить?
Мабуть, мабуть, вони кудись поїхали шукати новий дім з міцними стінами. Так і буває. Знайдуть і повернуться. Заберу тебе, ти не сумуй.
А- але якщо дому зовсім немає, то... Та ви, мабуть, не розумієте.
Стулися, малий!
Та я так жити без дому!
У мене теж дому немає. Бачиш, жива.
Немає дому? А де ж твоє місце?
А ніде. Коли в кущах переночую, коли біля під'їзду.
А як же ти їсиш?
Знаходжу. Треба вміти користуватися людиною. Воду важче знайти, але теж можна.
О, вода завжди є в кав'ярнях, але ти тебе, мабуть, не пустять. Ну, бо ти така, така... Он вуха тебе одного немає.
Лише кінчиком.
Хто ж відкусив?
Якесь соб- собайло з неслухняним хазяїном. Знаєте, він нервовий, як, як оце.
Ей!
А той так занервував, що запну, запнув мене за вухо. Ну, вже думаю, якось, знаєте, краще без хазяїнів.
Та ні, Марі, якщо хазяїн хороший, то це найкраще в житті.
А де ж твій хороший хазяїн?
Людей рятує. Він такий сміливий, всіх рятує і повернеться.
Та він, мабуть, тебе кинув.
Так не буває.
Буває, мама казала, навіть таких пилих собачок, як я, не завжди беруть. А таке собаку, як ти куди візьмеш?
Малий, ми з ним друзі, друзі одне одного не кидають.
Та які ж ви друзі, мабуть, тільки ти його команди виконуєш.
І він мої команду да їсти знає відмінно. Тільки лапу покласти на коліно і зразу щось дає.
А як же ти опинився у вольєрі?
Він привів мене сам, сказав, що мене відвезуть туди, де не буде вибухів. Треба чекати, чекати я вмію.
Мені так безліч разів казали.
То у тебе ж немає господарів.
То й що? Про життя я більше твого знаю.
Собаче вухо! Я більше не домашня, як же страшно! Та хочеться додому, а де він невідомо.
Та припиніть ви всі! Через кубок шерсті пересварилися.
Не дарма мама казала, що всі собаки тупі. А? А, привітик! Розумієте, не кожному щастить просто. А це що? Це ж не я казав, це мама. А просто, знаєте, у всіх свої хазяїни, свої потіхи.
Тихо! В машині ж люди!
Милого, лялю, врятовано.
Що, чи не боїшся страшних тупих собак?
Ви не страшні, просто я не знаю, як з вами спілкуватися. І коли я зустрічав на вулиці великих собак, то навіть сирені. Мама завжди несла мене на руках. Я гавкав від страху. Вона мене гладила, мовляв, казала, гавкай голосніше.
Я до таких, як ти, ніколи не підходила. Ви як іноземці, мови не розумієте.
Просто вона мене так любить, так любить.
Ти хоч щось без мами можеш?
Думав, що ні, але от вижив. А від тебе, Марія, я взагалі в захваті. В тебе дому немає, мами немає, іграшок немає, місця немає, ти їсиш де попало, а ти така смілива.
Ну-ну.
Так, вона взагалі-то добра. Я колись бачила, як ти через дорогу діда переводила.
Та я просто поруч ішла, а він... А... Собаче вухо. Якщо мене не заберуть, навчиш мене прожити тут. Так ти ж мисливський пес. Я полювала хіба на ковбасу. На інше не було часу. Ну, я подивлюсь, що можна зробити, але... Що? Я думаю, тебе заберуть.
Я думаю, що тебе теж заберуть, Марія. Ти підеш?
Куди?
До когось додому.
Мене ніхто ніколи не запрошував додому.
О, я тебе запрошую, якщо я, звісно, зайду в свій дом і мене заберуть.
Дякую. Бачиш, варто було потрапити під завали, як люди мене у вольєр закинули, а не додому запросили.
Марія, але ж вони тебе врятували з-під уламків.
Можна і так сказати.
Чуєте? Що? Люди в машині злякались, мабуть, щось погане сталося.
Хвостики, дорога погана, але скоро виходимо.
Нервуєш?
Так, а можна я не буду виходити?
Я теж не прагну.
Тут принаймні усе знайоме, краще, ніж зовсім без дому.
Ви що? Треба йти, шукати своїх людей, чекати своїх людей. Чи ви в них не вірите?
Було б кого вірити.
А я відчуваю, що за тобою прийдуть, Марія.
А я відчуваю, що скоро блукатиму незнайомими вулицями, а це значить, що буду зла, голодна і знервована.
Будемо блукати разом і вулиці вивчимо з часом. Я маю нюх на ковбасу, дикий шматочок принесу.
Дякую.
І я вас теж не кину. Дарма ж ми такий шлях разом пройшли.
І я, і я з вами піду. За- Зачекаюся, поки мене не заберуть. А, скажу мамі, що без вас нікуди не піду.
Та тебе заберуть, малий, не хвилюйся.
Якщо мене заберуть, то і тебе заберуть, і вас всіх заберуть.
Я, якесь щемливе відчуття мене накрило. Здається, в мене друг з'явився.
Та навіть двоє, Бубо, з нами не пропадеш.
Ой, брешеш ти, Арнольде, як собака. Не двоє, а троє.
Собак! Забирайте собак! Виходьте, хвостики! Приїхали і недалеко, і в безпеці. Хто виходить перший? О, Ані, яка ж ти гарненька. Поїдеш до мене, а там і хазяїн приїде. Хто наступний? О, Сирена, добряче ж ти завиваєш. Ми знайшли для тебе сім'ю з білим хлопчиком, будете вийти разом. Вони не дадуть тобі засумувати. Малий! Виходь! Там уже твоя мама під'їжджає. Тебе хтось обідив, пупсику? Чи ти мене боїшся? Та сам понюхай, он твоя мама вже йде.
Божечки, лялечко, мій солоденький пончик, мій маленький, з тобою все добре. Я так хвилювалася, йди, йди до мами, йди, йди до мами. Ти злякався, ти злякався, мій хороший. Вибач, мамуні, я більше тебе ніколи не відпущу. Ну все добре, добре, ходімо, ходімо, ходімо додому. Ти куди? А, це що твоя подружка, зайчику? Така гарненька собачка. Тільки обережно, щоб вона тебе не вкусила. Вона схожа на дворняжку. А ти знаєш, що вони небезпечні, я ж тобі казала. Ну що з тобою, пупсику?
Ти що кажеш, що не хочеш без неї йти? Ну, а що ж робити? Їй треба додому, і нам треба додому. Які сумні оченятка. Мабуть, у тебе немає дому. А що ж робити? А хочеш, ми тебе заберемо. Правда? Ой, точно, лялечка, давай заберемо. Ходи, ходи з нами. А якщо знайдуться твої господарі, то ми тебе їм віддамо. Піди з нами. Така хороша, така хороша, симпатична, така гарненька, як лялечка. Ідеш з нами? Ой, зачекайте. Скажіть, будь ласка, що треба робити, щоб ще одну собаку забрати?
Це що, в мене тепер буде дім?
Так!
Ти знаєш, що ти собака. Ти знаєш про це чи ні? Вуха твої єдині, вуса твої єдині, лапки твої одні. Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи. І жити спішити треба, і їсти спішити треба. Глядиш, не проспи.